Максимальна потужність дефібрилятора 360 джоулів і його напруга становить від 4000 до 7000 вольт. Дефібриляцію ми проводимо для того, щоб упорядкувати роботу серця. Була реанімація, при якій пацієнт давав фібриляцію, це порушення серця, і ми проводили дефібриляцію близько 10 разів. Коли людина без свідомості і не дихає, наші органи не отримують ту необхідну кількість кисню і поживних речовин для того, щоб вони добре функціонували. Нейрони гинуть до 6-5 хвилин від початку раптової зупинки кровообігу. І саме швидка реакція і швидкий, швидкий початок непрямого масажу серця є ключовими і надважливими у виживаності пацієнтів. Дефібрилятор – це медичний пристрій, який ми використовуємо щоденно в своїй роботі, і він є на кожній машині екстреної медичної допомоги. Залежно від комплектації і від виробника, він може виконувати багато функцій, а основна – це моніторинг, постійний моніторинг пацієнта в онлайн-режимі і можливість проводити електроімпульсну терапію. І сьогодні ми поговоримо про одну з надважливих функцій дефібрилятора – це дефібриляцію, або, іншими словами, лікування електричним струмом, яку ми будемо проводити в пацієнтів під час проведення серцево-легеневої реанімації. В своїй роботі ми використовуємо ручний дефібрилятор, або, іншими словами, його називають мануальний. Він є великий, містить екран, на якому ми бачимо цей ритм серцебиття, який є у пацієнта, і при його порушенні можемо зразу прийняти швидке рішення щодо його усунення, і для цього застосувати ложки, які є зверху на дефібриляторі, якими безпосередньо ми проводимо електричний струм. Максимальна потужність дефібрилятора 360 джоулів і його напруга становить від 4000 до 7000 вольт. В нормі наше серце, загалом наше серце є м'язем. Це м'яз, який має свого водія, я так називаю. Цей водій, який задає йому синхронне скорочення і розслаблення та забезпечує таке ритмічне і регулярне скорочення. Цей водій – це синусовий вузол, і він розміщується в правому передсерді і має такі клітинки, які генерують електричний імпульс, правильний електричний імпульс, і проводять його по провідній системі серця. І завдяки цьому серце працює правильно і дуже ефективно. Якщо в нас відбувається проблема на рівні утворення цього електричного імпульсу або на рівні його проведення, то виникають порушення серцевого ритму, наше серце працює або заповільно, або зашвидко, або нерегулярно. І саме при таких порушеннях серця ми будемо використовувати електроімпульсну терапію. Найчастіше такі порушення серцевого ритму відбуваються в пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, Наприклад, при гострих інфарктах міокарду, міокардитах, кардіоміопатіях, серцевій недостатності. Також у пацієнтів, які мають передозування лікарськими препаратами або передозування наркотичними речовинами, або у пацієнтів, які мають електролітні порушення і багато інших захворювань, які можуть призвести до порушення серцевого ритму. І дефібрилятор ми використовуємо якраз для купірування, для лікування оцих порушень серцевого ритму, а саме у пацієнтів, які без свідомості та без дихання, і яким ми проводимо серцево-легеневу реанімацію. Під час цього ми на моніторі дефібрилятора виявляємо такі порушення, як фібриляція шлуночків і шлуночкова тахікардія без пульсу. І саме ці порушення потребують негайної дефібриляції. Що загалом означає слово дефібриляція? Воно складається з двох слів – це де і дефібриляція, що означає, що дефібриляція лікує, усуває цей стан фібриляції, про який ми зараз з вами будемо говорити. Фібриляція – це таке порушення серцевого ритму, при якому наше серце скорочується дуже хаотично, неритмічно і нерегулярно. І тим самим ця частота може досягати 300 ударів, і це призводить до порушеного кровообігу, і людина при цьому втрачає свідомість і дихання. А шлуночкова тахікардія без пульсу – це схожий вид порушення ритму, але при цьому серце скорочується дуже швидко, але регулярно. Дефібриляцію ми проводимо для того, щоб упорядкувати роботу серця та забрати цей весь хаос, який призводить фібриляція шлуночків і шлуночкова тахікардія без пульсу. Ми беремо ложки дефібрилятора або наліпки, вони називаються адгезивні електроди, клеїмо відповідні місця на оголену грудну клітку і проводимо розряд через грудну клітку, розряд електричним струмом. Цей розряд дозволяє серцю зупинитися, він зупиняє його на певний час і дає можливість згенерувати свій правильний електричний імпульс в синусовому вузлі, який буде сприяти відновленню нормального кровообігу серця, і серце почне працювати ритмічно з правильною частотою. Коли людина без свідомості і не дихає, наші органи не отримують ту необхідну кількість кисню і поживних речовин для того, щоб вони добре функціонували. І найчутливішим до цього є наш мозок, тому що кора головного мозку зазнає незворотніх причин, і нейрони гинуть до 6-5 хвилин від початку раптової зупинки кровообігу. Тому тут дуже важливо дуже швидко цей стан розпізнати, прийняти рішення проводити серцево-легеневу реанімацію, також зателефонувати за номером 103 або 112 для того, щоб прибула бригада екстреної медичної допомоги. Серцево-легенева реанімація, вона складається з непрямого масажу серця та штучного дихання, яке необхідно проводити до приїзду екстреної медичної допомоги. Штучне дихання ви можете проводити, якщо ви впевнені, що ця людина не має інфекційних захворювань, які можуть поширитись вам під час цього, або якщо ви маєте маску клапан.
Але якщо ви приймаєте рішення не проводити штучне дихання, то обов'язково проводьте непрямий масаж серця, тому що він є в пріоритеті до приїзду екстреної медичної допомоги і важливо його проводити безперервно. Під час проведення непрямого масажу серця ми оголюємо грудну клітку, пацієнт має лежати на твердій поверхні, ми своїми руками тиснемо на грудину, цей тиск передається на серце, і серце, яке наповнене кров'ю, стискається між хребтом і грудиною, і тим самим ця кров, яка є в серці, виштовхується в кров'яне русло і доставляється до життєво важливих органів, і в цьому випадку це для нас є мозок, серце і легені. І коли ми розслабляємо, забираємо руки, піднімаємо вгору, то кров знову повертається до серця, і ми це робимо безперервно, регулярно, з частотою від 100 до 120 на хвилину. Тим самим ми механічно забезпечуємо роботу замість серця, і допоки ми це робимо, наші органи життєво важливі будуть отримувати кисень, який залишився, та всі поживні речовини. І варто проводити його безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги. І саме швидка реакція і швидкий початок непрямого масажу серця є ключовими і надважливими у виживаності пацієнтів. Тому що коли ми приїжджаємо на місце випадку, ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію, і перше, що ми робимо, це включаємо монітор дефібрилятора, з ложок моніторуємо ритм пацієнта, щоб якнайшвидше виявити оце порушення ритму, яке потребує негайної дефібриляції, і якнайшвидше його усунути.
Чому одним пацієнтам під час моніторингу серця застосовують електрошок, а іншим ні?
Насправді це часте запитання, і воно виникає в людей, які були свідками допомоги бригади екстреної медичної допомоги, яка проводила реанімацію, або були перехожими, чи це родичі. Виникає запитання, чому от бригада проводила реанімацію, був дефібрилятор, пацієнт був замоніторований, але не проводилась дефібриляція, не били електричним струмом. Тут варто наголосити, що ми проводимо дефібриляцію лише в двох варіантах під час реанімації, якщо в нас є фібриляція шлуночків і шлуночкова тахікардія без пульсу, про яку ми поговорили. Але під час цього може бути і інше порушення ритму. Наприклад, таке як безпульсова електрична активність або асистолія. Це таке порушення, коли в серці немає ні електрокардіографічної, ні механічної активності. І ми можемо бити електричним струмом, але це буде неефективно, немає показів до цього. Тому ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію при цьому, проводимо непрямий масаж серця, проводимо штучну вентиляцію легень, також ми вводимо ліки і безперервно моніторуємо стан пацієнта на випадок того, якщо на моніторі в нас з'явиться ця фібриляція шлуночки або шлуночкова тахікардія без пульсу, тоді ми лише негайно розпочнемо дефібриляцію.
Чи можна використовувати дефібрилятор у людини з кардіостимулятором?
Звісно, давайте спочатку розповім, що таке кардіостимулятор. Правильна його назва медична – це імплантований кардіовертер-дефібрилятор. Його встановлюють людям, які мають аритмії, загрозливі для життя. І це такого роду первинна профілактика раптової серцевої смерті. Цей пристрій, він сам собі регулює ритм серцевого скорочення, і коли бачить якусь проблему, він може сам її усунути. Але коли навіть у людей, які мають цей пристрій, буває таке, що він виходить з ладу і все рівно є загрозливі для життя порушення ритми, і це є показом і необхідністю використовувати дефібрилятор, тому що цей стан є критичний, і якщо ми не застосуємо цю електроімпульсну терапію, не проведемо дефібриляцію, людина може померти.
Угу.
Але тут важливо, найчастіше загалом цей пристрій імплантовують зліва, бувають випадки, коли він є справа, і під час того, як ми бачимо грудну клітку, ми під час проведення дефібриляції ми маємо не накладати електроди або ложки дефібрилятора в це місце. Важливо обрати іншу позицію або відступити від імплантованого кардіовертера-дефібрилятора на 5-10 см.
Чи є ризики або протипоказання до використання дефібрилятора?
Протипоказань до використання дефібрилятора немає, адже є чіткі показання, і це такі порушення ритму, які загрожують життю. Тобто, якщо ми не проведемо дефібриляцію, пацієнт загине. І тут лише важливо дотримуватись правил власної безпеки та дотримуватись інструкцій і експлуатації дефібрилятора, і все. Ми, як медики, використовуємо великий дефібрилятор стаціонарний, його мають використовувати люди лише з медичною освітою, але ще є такий портативний дефібрилятор, який називається автоматичний зовнішній дефібрилятор. Його можуть використовувати всі люди без спеціальної медичної освіти. Його також ми застосовуємо під час проведення серцево-легеневої реанімації, і якщо є можливість його використати, то важливо його використовувати, тому що виживаність пацієнтів збільшується в рази. Загалом, як виглядає цей пристрій, він є портативним, комплектація може відрізнятись одна від одної, але він в собі має звукові підказки, також має схематичні підказки, тобто ви його вмикаєте і починаєте виконувати його команди, клеїте наліпки відповідне розташування на грудну клітку, і він починає вам говорити, що вам робити. Він самостійно оцінює серцевий ритм і самостійно приймає рішення, чи потрібно проводити дефібриляцію. Це він буде робити кожні 2 хвилини, і ваше завдання, якщо він каже проводити розряд, ваше завдання натиснути кнопку розряду і перед тим оцінити, чи ніхто не торкається потерпілого, і ви в тому числі. Завжди запам'ятовуються ті випадки, коли ми приїжджаємо на виклик і ми бачимо або свідків, або родичів, які Розпізнали швидко цей стан, не побоялися, прийняли швидке рішення почати непрямий масаж серця до приїзду бригади, або які слухали диспетчера 103, який їм розказував всю інструкцію, і проводили цю серцево-легеневу реанімацію безперервно, регулярно і дійсно саме до цього моменту, поки ми не підійшли до них. Тобто вони не робили жодних пауз, вони не побачили нашу машину на дорозі з мигалками і не припинили цю реанімацію. Такі от моменти запам'ятовуються найбільше, тому що після цього наша робота є значно ефективніша, коли ми її продовжуємо. І також запам'ятовуються такі моменти, коли працівники поліції завжди раді нам допомогти, якщо вони є на місці, тому що нам завжди потрібні додаткові руки під час розширених методів серцево-легеневої реанімації, які ми проводимо. І ми дуже раді допомозі, чи це свідків, які проводять непрямий масаж серця, чи працівникам поліції. І саме завдяки цьому остання реанімація, яка була проведена мною і моїми колегами на бригаді, вона була успішною, тому що родич до цього проводив непрямий масаж серця.
Чи можливо пригадайте свою найважчу реанімацію?
Так, таке теж буває. Була реанімація, при якій пацієнт давав фібриляцію, це порушення серця, і ми проводили дефібриляцію близько 10 разів. І, на жаль, серцевий м'яз не зреагував, не дав свого імпульсу, і на то була своя причина. А найдовша реанімація була успішною, і так серце то відновлювало свій електричний ритм, то його знову губило, але нам все ж таки вдалося запустити серцеву діяльність і госпіталізувати пацієнта з успішною реанімацією. Насправді це було в районі 1,5 години до 2 годин, так, з певними зупинками, але так, це був такий тривалий, тривалий час. Найважливіша рекомендація і такий заклик, щоб люди йшли навчатись на курси першої домедичної допомоги. Тому що саме вони є важливими на етапі домедичної допомоги, допоки ми приїдемо, і вони є вирішальними в цьому такому ланцюгу рятувальному. Тому ви можете приходити на курси в наш центр екстреної медичної допомоги, які ми проводимо. Ви зможете отримати знання і ви зразу зможете відпрацювати їх на манекені для того, щоб в такій реальній ситуації це для вас було не так стресово. Коли ви вже знаєте алгоритм, коли ваша м'язева пам'ять запам'ятала, як проводити непрямий масаж серця, це буде значно полегшувати. Також ви можете дізнатись, у нас є карта така згенерована, на якій зображені всі автоматичні зовнішні дефібрилятори України. Ви можете в пошуковій системі її знайти, ознайомитись, де саме в вашому районі, наприклад, у Львові є ці дефібрилятори, В який час вони доступні, коли ви їх можете взяти. Якщо, наприклад, ви проводите серцево-легеневу реанімацію і поряд є можливість скористатися автоматичним зовнішнім дефібрилятором, завжди це робіть, тому що це значно покращує виживаність пацієнтів, і коли ми приїжджаємо на місце, то наша робота значно поліпшується. І це завжди про успішність нашої реанімації, відповідно, життя пацієнта.